Шановні, я вас вітаю на каналі Stebel_dmtr. Сьогодні буде влог по приготуванню канапок, їбать. Озвучка закадрова і втомлена. Гарного перегляду. Так, ну приготування взагалі будь-чого починається як не як з тарілки. Далі витягаю пару кавалків хліба. Ну, будемо конкретні, 4. Озвучка, ви не думайте, я її от зараз на телефоні включив відео і чисто втикаю і пишу. Хліб, сир, ковбаса, сир, хліб, сир, хліб, хліб, долбоєб. Опа, сир на хліб, коротше, кладемо. Я не знаю для кого то, потім на той сир ще ковбасу зверху. Ну то для ідіотів відео, я не знаю, хто на канапки не вміє робити. Ну, врізав як каліка, ну тут просто по-іншому не вмію. Ну, от розумієте, тут зараз мемна вставочка, ви навіть не поржете, а я через ту думку забув. Коротше, ковбасу треба накривати сиром. Цей кадр дуже довгий, тому я вам розкажу щось. А я кажу, ніхуя не розкажу. У мене зараз ноут злітає тупо. Він не витягує тої поверхневої озвучки, я її кусками ще й пишу, хліб кидаємо прям. Оба, піджарили. І готовий результат, ми маємо підкопчені куски хліба і чай. Імба. Чай весь час нормально виходить, а ото, ну, таке. Ой, шановні, я не знаю, то, бляха, не відос вийшов, а халва королівська в вигляді МП4, бляха. Хуйня неймовірна.